Прогноз погоди в Україні на вівторок, 12 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Обов'язково додивіться наш прогноз до самого кінця. У вівторок, 12 вересня, почне ставати по-літньому спекотно майже по усій Україні. Це все через теплі південні вітри. Лише на сході через північні повітряні потоки збережеться не надто спекотний температурний режим. Зараз ми вам розкажемо про все більш детально. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно пишіть знову і знову, хоч 100 разів. Адже кожен ваш коментар, кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Ми вам щиро дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ. На Сумщині плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. Невелика хмарність, без опадів. У Чернігівській області тепліше. Денна температура плюс 25, плюс 27, нічна плюс 13, плюс 11. Малохмарна погода, також без опадів. Південні області – Запоріжжя, Херсонщина і Крим – вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 16, плюс 14 у Криму і Херсонській області. На Запоріжжі ніч холодніша, плюс 14, плюс 12 градусів. Миколаївська область і Одещина тут вдень буде плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. Дощів синоптики не прогнозують. Сонячна і малохмарна погода. Захід – це регіон-рекордсмен з осінньої спеки. Тут на Закарпатті, у Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській областях і на Волині аж плюс 27, плюс 29 градусів вдень і плюс 14, плюс 12 вночі. Рівненщина, Тернопільщина і Хмельниччина на 1 градус прохолодніше, плюс 26, плюс 28 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Спеку на захід принесуть південні вітри. Опадів тут також не очікується, буде сонячна погода з мінливою хмарністю. Схід буде найпрохолоднішим в порівнянні з іншими частинами України. На Луганщині плюс 20, плюс 22 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Донеччина трохи тепліше, плюс 21, плюс 23 вдень. Вночі така сама температура. Найтепліше буде на Харківщині плюс 22, плюс 24 вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. Вітер прохолодний, північний, 3,8 метри на секунду. Майже в усій центральній області також прийде потепління.
Лише на Дніпропетровщині буде відчуватись осіннє повітря. Тут плюс 23, плюс 25 градусів в день, плюс 12, плюс 10 вночі. Трохи тепліше буде на Полтавщині, плюс 24, плюс 26 в день. Вночі так само плюс 12, плюс 10 градусів. Кіровоградська, Черкаська і Київська області, а також сама столиця, денна температура плюс 25, плюс 27 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. Вінниччина і Житомирщина тут найгарячіше, плюс 26, плюс 28 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Вітер південний 3,8 метри на секунду. Ну що ж, шановні глядачі, ми вам знову щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також обов'язково поділіться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. Нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.